Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про законопроект за номером п'ятдесят три сорок чотири. Цей законопроект розроблений для людей, які мають інвалідність, для того, щоб за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України, з нововведеннями, які містяться в даному законопроекті, процес офіційного працевлаштування для людей, які мають інвалідність, стане більш зрозумілішим, доступнішим та зручнішим. Що ж такого, яке ноу-хау, що нового передбачає законопроект за номером п'ятдесят три сорок чотири? По-перше, будуть єдині правила для всіх підприємств – приватних, державних та комунальних. Ці правила будуть стосуватися саме працевлаштування людей з інвалідністю для підприємств різної власності. Наразі діють різні правила для підприємств різної власності. Даний законопроект пропонує ввести єдині правила. А також зараз у нас існують штрафи за порушення норм щодо працевлаштування людей з інвалідністю. В даному законопроекті пропонують а, не карати, а щоб замість штрафу підприємство сплачувало цільовий внесок сорок відсотків від середньої заробітної плати на підприємстві. Далі, як працює зараз? Не всі підприємства, підприємства зобов'язані виконувати норматив щодо працевлаштування людей з інвалідністю. Законопроект за номером п'ятдесят три сорок чотири передбачає, що усі державні органи, державні та комунальні підприємства, установи та організації будуть мати однакові правила для працевлаштування людей з інвалідністю. А, наразі за процедурою МСЕК визначає дозволені для роботи види трудової діяльності. Пропонують людям з інвалідністю надати ініціативу, відповідно до якої вони зможуть працювати на посадах, які прямо не заборонені медичним висновком. Також наразі відсутні можливості для адаптації людини з інвалідністю на робочому місці. Законопроект п'ятдесят три сорок чотири передбачає можливість користуватися соціальним супроводом на робочому місці. Персональним асистентом він буде фінансуватися за рахунок сплати цільового внеску. Щодо виплати компенсацій для облаштування робочих місць. Наразі це існує лише для застрахованих людей. Законопроект п'ятдесят три сорок чотири передбачає, що виплата компенсацій для облаштування робочого місця буде здійснюватися на основі сплачених цільових внесків.
Також наразі державну підтримку можуть отримати лише підприємства громадських організацій людей з інвалідністю. Як буде, як пропонують. Державну підтримку зможуть отримати усі підприємства, у яких люди з інвалідністю становлять п'ятдесят відсотків від колективу і більше. Тож будемо слідкувати за долею даного законопроекту. Головне, щоб він дійсно був націлений на те, щоб удосконалити процес працевлаштування для людей, які мають інвалідність.